Це гурток килимарства в шостій школі Кропивницького. На занятті десятеро дітей. Гліб Токман з Сєвєродонецька.
Я сьогодні зробив дерево життя. Я планую далі робити килими. Хочу спробувати.
У школу прийшов, як тільки відновили дистанційне навчання.
Діти, м, на жаль, не, не мають змоги спілкуватися з іншими дітьми з свого міста, тому а дитина потребує спілкування, потребує розвитку, і так вони краще ем, намагаються пристосуватися до нинішнього нашого способу життя.
Ми тут малюємо, ліпимо, ткем. Дуже багато дітей-переселенців, їх до восьми кожен день міняється. Дітки, це мені дуже приємно, що вони залучаються до таких занять, трошечки відпочивають.
Це групове заняття з психологічного розвантаження з учнями дев'ятих-одинадцятих класів.
Ці вправи були з нейрогімнастики, вони допомагають активізувати мозок, координацію рухів активізувати і розвиток дрібної моторики.
Під час таких занять учні з інших областей знайомляться з однокласниками.
Мы общаемся с психологами, играем и просто как-то проводим весело время, чтобы отвлечься от происходящего в мире. На самом деле они очень нужны, потому что мы сейчас, что мы сейчас делаем? Мы просто сидим в зуме, учимся, и больше, по сути, нет какого-то интерактива. А эта школа создает этот интерактив и проводит, чтобы нам было весело и как-то занимает нас.
Я перейшла до цієї школи десь три тижні тому, і мені дуже пощастило з новим класом, бо тут дуже дружний колектив, мене дуже тепло прийняли, всі допомагають. Якщо є щось, що я не розумію, я одразу пишу комусь з нових однокласників, і всі дають одразу питання, які є.
Щодня тут влаштовують заняття для учнів різних класів. Їх відвідує сотня учнів.
Як і про будь-які такі вразливі речі з дитиною потрібно говорити на рівні розуміння дитини тієї ситуації, яка є, і зрозумілими для дитини словами, і на рівні розуміння батьків. Потрібно завжди бути чесними перед дітьми в розумінні тієї ситуації, про яку дитина питає чи цікавиться. Отак, як ти її розумієш, але говорити знову, що це твоє розуміння, це твоє бачення, ось ти це бачиш так. Можливо, говорити про свої почуття, що ти відчуваєш, але не перевантажувати дитиною ось своїм стресом, своїм психологічним станом.
Заняття з психологами можуть відвідувати учні інших кропивницьких шкіл. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.